Як сестри мали камери, ну так то вони зразу хвильку там ще, поки вони ще не були там на коридорах, а потім то вже ті камери сестер позабирали, поламали і що то просто, а якусь підставу, що можна знімати, вони просто, щоб ніяких доказів не було, вони то все просто позабирали, понищили, а
Ну просто як варвари, то нема слів, то згідно якого закону вони мають таке право робити, нічого не представитися, вірватися в дім зрана, в жіночий монастир, така група чоловіків і по всім домі доверху гнати, а нас виганяти просто насильно,
Ще хотіла кожну сестру по одній обшукувати.
оглядати, оглядати, не обшук, оглядати.
оглядати.
Так взагалі, так ми монахині, так що то є за поведінка?
Що ми
Що, жінки мають оглядати?
Так ми служимо Господу Богу, а тут нараз така варварська навала, а основне ніякий документ нам не показали. Яка підстава, що вірвалися на приватну територію, на подвір'я, до хати, а тепер зі всіх сторін, а нас на двір виганяти, а вони роблять обшук.
Ви якби виштовхали нас всіх, якби так, кого винесли, <clears throat> а потім сестра як потребувала там взяти речі в монастирі, так взяли її потім на обшук, а всякі почали ще випитуватися, як сестра щось сказала, якби що якби я для себе нічого не маю, а ви хто такі, а то вони постійно їй закривали рот з таким, що замовкни, не говори, замовчи, якби такі всякі, таке пониження всяке, а найбільше то ті жінки, ті, що оглядають, ну якби,
кого винесли за руки і за ноги.
Дві були. Одна понята, а друга нібито дівчина, не знаю, там, робітниця.
не знаю, як це сказати.
Багато були з них п'яні, в нетверезому стані і навіть сильно п'яні. Багато було, ну, були з них деякі сильно п'яні.
З компартії прийшли.